Приїхала до нас на будинок. Сьогодні зустрічалась з мером по нашій ТП. Рухаємося в напрямку відновлення ТП. Багато потрібно робити. Буде ще велика зустріч. Так що маю надію, що може колись цей камінець зрушимо з місця. А зараз мені сказали, що в третій секції на другому поверсі вже почали кладку цегли. Я хочу зайти в третю секцію. Добрий день. Так, другий поверх. Ну, давайте почнемо з ліва направо. Поки я тут, окрім руйнування шахт, нічого не бачу. Ну, тут все вичищено так. Тут ще все. Мені здається, що це не другий поверх. Я зайду ще на третій тоді. А, ось дивіться. Ну, судячи, це тут працюють. Бачите, тут скільки цегли затягнуто. І ось уже нова. Санвузол новий тут є. Тут роботи не покладати рук. Це все буде підкріплюватись. Оце все буде підкріплюватись. Бачите, це другий поверх. Я бачу, що цеглу не почистили ось тут. Напевне, потім будуть чистити, але мені цікаво, чому от примикає стіна до непочищеної цегли. Хоча отут, бачите, намагалися почистити. Трошки не вистачило сил доверху. Ось тут працюють. Добрий день вам. Я до вас.
Нормально.
Ось кладуть. А ще на третьому поверсі працюють? Чи тільки на другому? Оце він стукає де?
Це внизу.
Внизу. А, угу. Бачите, оце кладуть. Цеглу. Не укачує вас на цьому козлику, який рухається завжди?
Трошки є. Трошки є. Та там же ж нема стяжки, надо.
Балансуєте, да?
Да, вже не хочу злазити.
Я поняла. О. А ви далі там не працюють?
В тому краю, мабуть, ні.
Ні ще. Ну, далі.
Може, да, я не знаю просто.
Угу. Ну, потім.
Може, уборку там роблять чи демонтаж.
Зараз.
От.
Ну, я маю на увазі отут, в цій.
А, вроді би да. Вроді би працює.
Да? Ну, зараз пройдусь, подивлюсь також. Двері зачинені. Цікаво. Хоп. Все. Ну, тут зачинено. Все, другий поверх, все.